Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися своєю знахідкою, як можна підживити свій роутер, якщо у вас вимкнули світло. Але якщо у вас інтернет йде від кабеля, ви можете цей або кабель підключити до ноута, або до комп'ютера, котрий живиться від якогось безперебійно, безперебійного джерела живлення. Але у вас нема роутера, вам треба якось роздати інтернет на телефон десь, бо дуже погано працює зараз три джі, чотири джі від операторів зв'язку. Так, на радіоринку можна купити таку коробку, в яку вміщується вісім батарейок, є на шість батарейок. Звичайна коробочка, вона коштує десь тридцять шість гривень, треба пошукати, бо є, хто продає по сто двадцять, по сто п'ятдесят, але вони там зачиняються, на, на що воно треба. У коробочки є два провідки. Ці провідки, провідків достатньо, щоб десь їх під, підключити. Якщо у вас роутер запитується від дванадцяти вольт, то ось на вісім батарейок. вісім. Тут їх вісім батарейочок. Це дванадцять вольт. Є коробочки на шість батарейок, це буде дев'ять. Ну, півтора вольта на, на кожній батарейці. Ось написано півтора вольти. Помножаємо на кількість і виходить напруга вашого роутера. Також в додаток ми купуємо ось такий конектор. Цей конектор в моєму роутері та роутер Asus ар ти п'ятдесят вісім ю та T P-Link ен триста, T P-Link вісімсот, підходить ось такий конектор. Це п'ять і п'ять на два і п'ять. Ось цей конектор підходить. Тільки виходить, треба підібрати коробочку та кількість батарейок. Ось він дуже легко підключається. Червоний проводочок йде до плюса, чорний до мінуса, закручується такими гвинтиками. Це дуже легко, щоб це все зробити. Так, в моєму випадку зараз у мене роутер на дев'ять вольт, тому що на дванадцять вольтовому я перевірив. Я дістаю дві батарейки.
Так, у нас е, ланцюг розмикається, і нам треба замкнути ці два контакти, оцей, цей, щоб в нас вийшло дев'ять вольт. Е, в вашому випадку, якщо вам треба дев'ять вольт, ви можете використовувати іншу коробочку на шість батарейок. Е, я тут ставлю батарейку. Це е, чисто тільки заради експерименту. Експериментального. Мені цей роутер не дуже жалко. Ця батарейка сьома, вона не підключена, вона не має тут ланцюга. Ще раз наголошую, в вашому випадку буде там їх або шість, або вісім батарейок. І цей шнурочок ми зараз підключимо до роутера. Так, я все крушу, ламаю. Дивіться, роутер працює. Я вимикаю блок живлення. Десь там покладу, щоб воно висіло у мене, щоб не загубити. Та беру цей роз'єм і вмикаю. Так, бачите, воно вимкнуте. Підключаю до роутера. Роутер там засвітився. Трошечки пройде часу, він зрозуміє, що треба налаштовуватися. Пішло моргання, бачите? Таким чином, якщо у вас інтернет підходить по лан кабелю, лан кабелю і інтернет є, а електрики нема, ви можете використати ось такий лайфхак. Коробочку на кількість батарейок, котра вам потрібна для вашого роутера. Вольтаж вашого роутера ви можете подивитися на блочку питань, блочку живлення до самого роутера. Скоріш за все, конектор у вас буде п'ять і п'ять на два і п'ять. Дивіться по своєму конектору. Можете взяти блочок питань, блочок живлення, вибачте, на радіоринок і зрівняти, зрівнятися, порівняти його з конектором. Ось підключене, інтернет в мене вже є, і можу користуватися і Wi-Fi, і на ноутбуці, і де б хто, ну, на усіх пристроях, котрі в мене живляться від батарей. Так, зараз я повертаю назад усе, тому що в мене електрика зараз є, мені це не потрібно.
Підключаю знову блок живлення. Все. Ось така легка хитрість, і ви можете заживити, заживити свій роутер енергією. Так, в нашому домі я перевірив, десь в деяких домах ланет працює, коли відключають електроенергію, в нашому домі не працює. Також я перевірив домашку в нашому домі, не працює. Але кажуть сусіди, що працює інтернет від Київстар. Це не реклама, це просто для тих сусідів, котрі будуть дивитися це відео з нашого дому. Але саму приспособу з такою коробочкою і конектором може використовувати кожен, якщо знає, що в нього йде інтернет через кабель під час відключення електроенергії. І треба і на телефоні, і на ноутбуці використовувати інтернет для роботи, для будь-яких справ. Може подивитися якісь новини, що коїться, щоб бути в, в курсі усіх подроб... ну, новинних подробиць. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вам це допомогло. Можете підписатися на канал, якщо хочете знаходити якісь цікавинки, як можна це зробити. Всім дякую, до побачення.